Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу прозвітувати перед вами про використані косметичні продукти. Це буде догляд, трошки декоративки. Наша улюблена рубрика, яка запобігає <laughs> марним витратам на безглузду косметику. Тож давайте починати. Перша парочка, яку хочу показати вам, це ось такі засоби для волосся. Компанія Alfa Parf купувала цю парочку на Notino з великими знижками. Взагалі-то бренд Alfa Parf – це бренд професійної косметики, догляду за волоссям. У них є більш дорогі лінійки, а ось ця лінійка Il Salon, Milano, вона більш бюджетна. Були певні знижки, хороші ціни, вирішила придбати собі пару, хоча там були різновиди цих шампуней та бальзамів. Ну, от у мене тут шампунь такий поживний для волосся, для нормального та сухого, здається, для пошкодженого. А бальзам у мене для придання легкості волоссю, для нормального та сухого. А, значить, що хочу сказати, що я розчарована цими засобами, і, до речі, аналогічний відгук я бачила у відео Альони Галіс. Вона теж не дуже добре відгукувалася про ці засоби. Я повністю слово в слово погоджуюся. Вона буквально передала, Альоночка, вітання, от мої враження також від цих продуктів. Ну, давайте я розповім, що мене, мені не подобається. Шампунь, значить, погано промиває шкіру голови, і я помітила, що у мене навіть залишалися якісь ранки чи якісь шишечки незрозумілі на шкірі, коли е, руками, пальцями проводиш по шкірі голови, щось якісь такі, ну, не дуже стан шкіри погіршився після використання такого шампуню. Швидко бруднилося волосся. Навіть після миття відчуття свіжості, розсипчатості волосся не було. Бальзам ще кое-как, там, ну, можна погодитися, що він е, полегшує розчісування, робить волосся більш гладким, але все одно втрачається об'єм. Ну, зазвичай я ж знаю свій об'єм, на що здатне моє волосся після миття. А тут у мене були проблеми з вкладанням на фен-щітку, немає об'єму, все падає. І до того ж, сама структура волосся така якась Ну, волосся стає непридатним, тобто, якщо його не вкладати, то це страшне, воно якось закручується. Тобто є шампуні, які, ну, навіть ти помив голову, не вкладаєшся, не сушиш волосся, але волосся якось красиво лежить. А тут щось таке незрозуміле. Для мене ці засоби залишилися загадкою. Десь ось так, напевно, до кінця у мене залишилось. Ну, не можу я. Не можу. Я в разів зо три, напевно, підходила, робила спроби, не виходить. У мене буду використовувати як побутовий засіб, буду щось там мити ними. І вас застерігаю від купівлі таких засобів. Наступний шампунь — це ось такий Pantene Silky and Glowing. Не сподобався. Теж швидко забруднюється якось волосся, не свіже воно на наступний же день, та й на цей же день. Коротше, ну, не знаю, не сподобався. Щось мені от Пантіни мене почали розчаровувати, щось у них зіпсувалося там з якістю, якісь проблеми. А поки що подобається тільки з трояндою для об'єму. І ще отакий Лонда, теж на Notino купувала, глибоке зволоження, мед та манго. Дуже щільна текстура, дуже концентрований шампунь. Також приходилося два рази намилювати, бо не промивалася шкіра голови, не намилювалася навіть, тут волосся не намилювалось. І теж якось не те, зовсім не те. Не раджу. У мене були прям сподівання на Лонду, але тут щось точно промах. Наступний засіб, який я теж використала як в господарчих цілях, так, так скажімо, від Yves Rocher давно-давно купувала цей гель для душу з арганом та трояндою. Наслухалася від блогерів, що це такий східний, насичений, класний аромат. Але я помітила, що всі косметичні засоби з аргановою олією мене дратують, вони мені чимось тошнотворним таким пахнуть. І цей засіб, ну це взагалі якесь знущання, чесно кажучи, було. Я не знаю, хто видумав такий запах. Ну, зараз от з пляшки, та ні, все одно віддає якимось фізіологічними, так скажімо, рідинами або кров'ю, ну, щось якимось, я не знаю, кров'янкою, якоюсь ковбасою.
Да, я згодна, що це дивні асоціації, можливо, хтось зі мною не погодиться, можливо, у мене зіпсований якийсь. Ну, я просто коли не милася в душі і під впливом води, аромат настільки ставав неприємним, що я ледь витримувала, щоб не... Ну, я швидко це все змивала з себе і, і убігала. Тому ні, не раджу, ні, це щось не те. Далі у мене закінчився ось такий засіб від компанії Neutrogena. Купувала на iHerb, не містить олії, це умивалка для профілактики акне. Ну, це умовно, тому що мені просто був потрібний засіб для вимивання саліциловою кислотою. Він обов'язково, чи цей, чи будь-який інший, аби тільки мав у складі саліцилову кислоту, мені постійно треба, щоб це було на моїй поличці. А тут великий об'єм двісті сімдесят, считайте, мілілітрів. Такий, такий дещо специфічний запах банного мила. Сушив шкіру, трошки пересушував, але в цілому я користувалася задоволенням на постійній основі щодня. Зараз він не продається на iHerb, тому ну, можете його не шукати, але там є подібні аналогічні засоби. В принципі, ну, взагалі косметика від Neutrogena мені подобається. У мене були і засоби, і міцелярка. Ну, такі, ну, на тверду четвірку, так скажімо. Сильно вмовляти вас не буду за цей засіб, але він непогано працює. А що в мене закінчилося, так це ось такий лосьйон для тіла від компанії Vaseline чотириста мілілітрів для сухої шкіри, без відчуття жирності. Ну, відчуття жирності, може, і не було, але липкуватий. Липкуватий, швидко поглинається і залишає по собі таку плівку. От, а на ранок ще й може трошечки чухатися. Тобто, наприклад, якщо я там на ноги наносила, то воно, ця липкість, вона потім переходить в якусь таке, як роздратування. Але е, свого часу я вирішила купити це, тому що були гарні відгуки. І зараз я промоніторила відгуки теж дуже добрі на цей продукт. Ну, будемо вважати, що це моя така суб'єктивна реакція, <laughs> думка і так далі. Ну, не дуже мені сподобався, і чотириста мілілітрів це було так довго, що Не буду я повторювати, хоча у мене був і є бальзам для губ від цього бренду, він мені дуже подобається. Буде, можливо, в наступних відео вже в порожніх пляшках вже закінчую. Далі, ось така маска для волосся від Pantene Pro-V. Ось ця лінійка з біотином та трояндовою водою мені подобається. Ну, шампунь і бальзам. А ось маска якось мене не вразила. Ну, от вона така силіконіста, дуже типова, такий типовий для, ну, для своєї категорії продукт. Багато силіконів, хоча тут написано без силіконів, ну не знаю. Відчуття гладкого волосся, воно досягається а, тільки силіконами. Може, там якісь приховані є такі подібні інгредієнти. Е, ні, я її повторювати не буду. Добре, що вона в невеликому об'ємі, тут іде сто сімдесят, по-моєму, сто шістдесят, да, от мілілітрів. Ем, ну, хіба що, можливо, білявкам. Але, ну, таке, не знаю, на трічку. Наступний засіб, який е, я використала, це ось такі патчі від бренду About з вітаміном С. Я купувала, звісно, що в Єві, але раджу більш блакитні. Блакитні прям чудові, у мене вже в запасі вже є такі блакитні. Помаранчеві з вітаміном С купувати не буду. Мені вони, ну, таке, були та й були, не дуже сподобались. Наступний продукт. Я прощаюся з ось таким кремом для обличчя від компанії Avon. Ой, вже давно мене немає в компанії Avon, але колись я мамі дарувала цей крем на Новий рік. Ну, мамі моїй не підходять креми від Avon, від Oriflame і мені, напевно, теж. Коротше, мама, у мами цей крем викликав алергію, червоні плями пішли по обличчю. І я вирішила, що я цей крем використаю просто на тіло, але він так погано поглинається, тут така насичена текстура. Я вирішила, що я його просто викину і все. Тим більше, що він вже просрочений сто років як. Наступний засіб, який також безжально викидаю, це ось такий серум від компанії Bliss з чагою тундровою.
На Iherb купувала, коли продавалися такі мініатюри. Зараз, здається, тільки в повному розмірі продаються. Я не розумію цього засобу, він не поглинається, він липкий, він такою плівкою лежить на обличчі, він не загоює там якісь акне або прищики, щось таке. Ну, взагалі якась безглузда штука, я не знаю, чого стільки багато прихильників у неї, мені не сподобався цей засіб. Дуже сподобався ось такий крем для рук Garnier, дуже приємний аромат. Взагалі те, що з маслом ши, мені підходить. От на відміну від арганової олії, масло ши – це моє прям масло, використала з задоволенням, все до останньої краплинки, не дуже естетичний ось тут. Це горлишко забивається кремом, але я думаю, що до цього крему я ще повернусь, він мені зайшов. Да. Наступне використала фарбу вже в чергове арт-капелі, мій улюблений колір, холодний аметист. Постійно користуюся тільки нею. От, далі мило ось таке шик з трояндою. А, інші варіанти цього мила мені по запаху не подобаються. Трошечки таким якимось туалетно-хазяйственним милом пахне. Аромати не такі, не дуже витончені, не супер. Але ось це з трояндою, ну так, нібито нічого. На постійній основі купуємо, з ароматами <laughs> мірюся. Наступні засоби були мініатюри. Колись купувала косметику Пайо, і мені поклали в якості подарунку ось таку пару, шампунь та кондиціонер. Не сподобались. Ціна повнорозмірних продуктів там завищена, а якість нема за що боротися. Не раджу, навіть не буду там пояснювати, що не так. Погано пінилися, погано промивали, аромат такий якийсь дивний. Не дуже. Далі закінчився ось такий засіб від Essence. Це базове покриття від розшарування нігтів. Не використала до кінця, тому що традиційно такі засоби вони гуснуть і потім пузирями нашаровуються на нігті. Але я б його повторила, він мені сподобався, виявився дієвим, швидко нігті з ним ростуть. Далі бальзам для губ від Нівея. Купую не вперше, він мене влаштовує. Хоча от конкретно в цьому випадку, чи я його перетримала, довго ним користувалася, якийсь присмак був не дуже на губах, ну, не знаю.
А далі я закінчила ось таку туш від Eveline Varieté. Колись купувала її як аналог туші Vivienne Sabo Cabaret, бо щітка ідентична. Але сама консистенція туші, вона така як замазка, густувата для мене. Спочатку, до речі, вона була рідка, ця туш, ну, як водиться, через деякий час вони гуснуть і краще вже наносяться. Але от зараз вона прям, ну, зовсім така густа-густа, я і водичкою її розбавляла, ну, вже хочу її позбавитись. Закінчився черговий ірейзер, консилер від Maybelline. Я зазвичай брала, по-моєму, перший чи другий відтінок, другий, напевно. А цього разу використала відтінок сто п'ятнадцять, він теж досить світлий. Ось так він виглядає, трошки жовтить, але на шкірі, на обличчі нормально виглядає, якщо під очі наносити. Конкретно цей відтінок, або, можливо, просто зіпсувалася вже якість цих продуктів, він підсушував шкіру, тобто він суховато лягав, і всі там шелушинки, шуршинки, все це підкреслювалося. Ну, от другий відтінок такого не робив, принаймні, ну, але щось мені підказує, що якість цих засобів змінилася не в кращу сторону, тому що дизайн упаковки змінився, і думаю, що і формула також змінилася. Тому по временю поки що не буду купувати. Закінчилася ось така масочка від бренду Холіка Холіка. Колись купувала на Єві з великими знижками. Врятувала вона мене від сухості. У мене після хвороби навколо носу все шелушилося. Вона мені допомогла, прибрала ці шелушки всі і, ну, добре так поживила мені шкіру. Хороші маски, я вже не вперше їх беру. Також закінчила ось такий пробник, десь в наборі був Vichy Мінерал вісімдесят дев'ять, зволожуючий крем. Якась у нього така густа текстура, не дуже швидко поглинався. Я не в захваті залишилась від цього крему. Але у мене з кремами для обличчя складні стосунки, чесно вам скажу, мені, як і з кремами для шкіри навколо очей, ну, не все, далеко не все подобається. І купувала я і дорожчі бренди, і дешевші. Ну, більш, напевно, мені імпонує все-таки косметика аптечна, там, La Roche-Posay, напевно, зараз найкраще для мене.
Ну і закінчилися ось такі патчі, які ми всі купуємо. Ой, патчі, <laughs> ватні диски, які ми купуємо в А Т Б. Непогані, дешево і сердито. Подобаються. В принципі, я зараз тільки їх купую, бо ліньки йти десь в простор чи кудись ще. Взагалі, зараз у мене <laughs> косметична дієта, я нічого не замовляла вже два місяці, не купую і піймала себе на думці, що мені, в принципі, нічого і не потрібно. Око ні на що не загорається. <laughs> І мене це тішить, тому що дуже велика відчутна економія грошей. Тобто я вже бачу, що я стільки витрачаю, витрачала грошей на ці всі покупки, що зараз, ну, я собі там відкладаю на відпустку, <laughs> скажімо так. Ну, це така лірика, вибачте за те, що відступила від теми. Але на цьому, дівчата, все, що я вам хотіла сьогодні в цьому відео розказати та показати. Сподіваюся, що ці відгуки вам будуть корисні, в нагоді. Пишіть, будь ласка, хто чим користується. Якщо щось з цього пробували, напишіть. Сподобалось, не сподобалось, буду рада вам та вашим коментарям. Ну, а я прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока, бережіть себе.